Чекають і не втрачають надії рідні Сергія Павлова з Кропивницького. Восени 22-го доброволець зник безвісті на фронті. Відтоді рідні не припиняють пошуків, по крихтках збирають інформацію про захисника. Свою історію вони розповіли нашій кореспонденції Лілії Кочерзі.
Катерині 35 років. Останні два вона живе надією на повернення чоловіка. З Сергієм вони познайомилися ще дітьми, згодом створили сім'ю, жили в злагоді й планували майбутнє, аж поки не прийшла велика війна. Тоді шахтар став на захист батьківщини.
Спочатку він був в Херсоні, коли там, не пам'ятаю, яке іменно село освободили, він дуже радий був. Позвонив його командир, мабуть, тижні півтори-два він не ходив, не виходив взагалі на зв'язок, всі хвилювалися, потім позвонив, не знаю, хто то був командир чи хто, позвонив, каже, що з вашим Павловим все добре, як завжди, ходить, посміхається.
Він все время казав, що він дуже любить свою Україну. І коли ми знали, що він йде на захист, це було важко теж сприйняти. Що ти робиш? На що він сказав, що я свою дитину нікому не віддам, я піду захищати свою дитину.
З Херсонщини бійців відправили на Донеччину. У листопаді 22-го Сергій востаннє подзвонив матері.
Вони не вийшли з позиції. Що далі трапилось, ніхто не знає, 31 людина.
Двоє тільки, наскільки я знаю, вийшли з полону, два уже мужчини десь мого віку, за 50, яким ці нелюди якось їх випустили. В одного, на жаль, дуже важка теж судьба, він вийшов із полону і під час, коли Каховська АЕС була зірвана, він рятував батьків і він загинув разом з батьками. По цьому у нас навіть свідків таких немає.
Відтоді родина не припиняє пошуків, але досі немає підтвердження ні про загибель бійця, ні про його полон.
Він пропав, коли були вагнера, і в нас дуже ми сподіваємося, що, можливо, вони десь в полоні, може, десь в Донецькій області, що ніхто не знає про ці місця, тому що дуже багато людей з 57-ї бригади взагалі ніде немає, ні на обмінах, ніде.
Інформацію про долю Сергія рідні збирають по крихтах.
Ні від побратимів, ні від інших закладів, установ, куди ми зверталися, інформації зовсім ніякої немає. Він був під Бахмутським напрямком, він там пропав, і більше про це ніякої інформації ні з побратимів, ну, ми не маємо.
Я надіюся, що Боженька допоможе, він є. Він виживе, він дуже сильний, такий смикалистий хлопець. Він є. Він ради своєї дитини, я знаю, він повинен жити, повинен раді матері своєї жити, раді своєї дитини.
Чи не найбільше на захисника чекає його донька, маленька копія Сергія. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».